Доброго дня! Я з України. Сьогодні вже 7 березня і потрошечку приходить до нас весна. Сьогодні хочу вам нагадати, що потрібно обов'язково зробити в своєму садочку в березні місяці. Перша обов'язкова робота – це обрізка дерев. В нас ще вночі мінус 3, мінус 5 буває вчора і позавчора, а вдень плюс 5, плюс 7, коли є сонечко, ще тепліше. В теплиці взагалі спекотно. Якщо ви обрізали дерева свої ще в лютому місяці або почали це робити, ви молодці. Якщо ні, ще не пізно, зараз ще можна їх обрізати. Я вам потім поближче покажу, як виглядають бруньки в моєму садочку, вони ще повністю сплять, тобто сокоруху ще немає, і обрізка пройде дуже гарно. Також потрібно сформувати і обрізати смородину і малину. Але я думаю, що я вам покажу окреме відео, як я буду це робити, як я формую свою малину, як я за нею доглядаю, нагадаю вам. І також розкажу, як я доглядаю за смородиною, так як в мене дуже багато кущів і є деякий досвід на цю тему. Дуже важлива друга справа – це обробка весняна, викорінююча перша обробка сада. Питають в мене, що перше краще зробити – обробити сад чи обрізати. А вже ж я вважаю, що перше – це гарно обрізати, тому що навіщо ви потім будете використовувати зайві препарати для обробки гілок, які ви потім все одно зріжете. Чим можна проводити першу обробку? Ну, зараз я покажу, як виглядають бруньки в моєму садочку, і скажу, чому я обрала саме ці обробки для мого саду. Ось так виглядають бруньки на деревах в моєму саду. Це алича. Бачите, вони ще зовсім сплять. Далі в мене іде груша. Також ще сплять бруньки. Це ось вишня. Я спеціально вам показую, як виглядають зараз бруньки в нашому саду, тому що багато було запитань, що вже потрібно обробляти, але я ще нічого не показала. Це черешня. Ось так виглядає яблуня. Тобто у нас можна ще і 3-відсотковою бордоською сумішшю обробити. Все буде гарно, тому що бруньки зовсім ще сплять, бачите? Ось так виглядає персик. Повністю ще відпочиває. І зараз покажу, як виглядає слива. Ось слива. Не буду я тільки обробляти кизил, тому що подивіться, які в нього вже бруньки. Вони ось-ось почнуть розкриватися і квітнути. Кизил квітне раніше, ніж на ньому з'являється листя, і дуже-дуже рано.
Саме перші бджілки прилетають на кизил. Бачите, все, вже майже видно квіточки. В цьому році я обрала для обробки свого саду таку обробку, як забілення дерев. Тобто я буду обробляти бордоською сумішшю, тією сумішшю, якою обробляють дуже багато людей саме ранньої весни свої сади, і обробляють дуже багато років, але я буду додавати в неї більшу кількість вапна для того, щоб дерево стояло повністю біле, коли ми його обробимо. Тобто буде два в одному. Ми його і побілимо, але побілено воно буде не тільки знизу, а повністю все буде білого кольору. Обробляти буду дуже щільним шаром для того, щоб знезаразити всі мікроби, всі бактерії, всі хвороби, якщо вони перезимували на корі, на гілках дерев, і також для того, щоб закрити доступ до повітря шкідникам, якщо вони під корою є. Коли буде цей шар зверху закривати гілки і стовбур дерева, шкідники просто не будуть мати змоги вийти назовні, і вони просто задихнуться, якщо вони там є. Так, використовувати буду 2% бордоську суміш, тобто це 200 грам залізного або мідного купоросу на 10 літрів води. Я нагадаю, я живу в місті Кременчук, це центральна Україна. Якщо ви живете там, де ще досить прохолодно у вас, зовсім спить сад, ви можете використати 3% бордоську суміш, тобто 300 грамів залізного або мідного купоросу на 10 літрів води. І також таким чином обробити сад. До 10 літрів води і 200 грамів мідного купоросу я ще додам 2 кілограми вапна. Саме для того, щоб таку отримати досить концентровану суміш, щоб саме зробити забілення дерев. Нагадаю вам, як робиться бордоська суміш. Я взяла сьогодні ось таке вапно. Ну, написано захисна садова побілка з залізним купоросом. І залізний купорос також взяла в якості знезаражувача, фунгіцида, так і написано, фунгіцид. Можна використовувати мідний купорос. Ну, я вже, щоб було і тут залізний, і тут залізний. Також можна взяти ось таку пушонку, вапно-пушонка. Розводимо все окремо. Тобто побілку зараз я висиплю в водичку, в відро, 10 літрів води беру і окремо в досить теплій водичці принесла такий майже гарячий чайник, розведу 250 грамів на 10 літрів води.
Після того, як розчинили окремо обидві рідини, поєднуємо в одному загальному відерці, обов'язково працюємо в рукавичках, обробляємо в суху безвітряну погоду. Але поки я відео знімала, в нас такі як тумани, трішечки моросить дощик, тому обробити зараз не зможу. Поставлю вам фото, як повинно виглядати дерево після такої обробки. Коли буду виливати в оприскувач, буду проливати через ось таке досить дрібне сито, для того, щоб потім форсунка оприскувача при роботі не забивалася. Що казати про смородину, а то ми знаємо, що чорна смородина прокидається досить рано навесні, червона трішечки пізніше. Чорну вже не можна таким міцним розчином обробляти. То можна взяти 1% розчин, тобто 100 грамів залізного або мідного купоросу на 10 літрів води і обробити цим кущі смородини і також під смородину, для того, щоб не заразити хвороби і шкідники, які можуть знаходитись в приствольному крузі будь-якого куща або будь-якого дерева. Також першу весняну обробку можна провести препаратом 30В. Він також дуже гарно бореться з великою кількістю різних хвороб, але до нього ще потрібно додати препарат міді, зробити таку бакову суміш від шкідників. Я собі для смородини в цьому році взяла ось такий препарат, називається «Чистий сад». Моя сестра в минулому році брала, він їй сподобався, і в цьому році вона також буде ним обробляти, також його придбала. Що мені подобається в цьому препараті? Тому що ним можна обробляти, коли вже розкрилися бруньки. Я його взяла саме для смородини, для того, щоб не обпекти листячко. Тут навіть це прописано, що якщо ви будете обробляти навесні і вже листячко відкриється, воно не пошкодиться, це ніяк не вплине на кількість врожаю, тобто не обсипеться потім цвіт, і буде дуже гарна врожайність. Тому що, наприклад, коли препаратом 30В обробляти, потрібно, щоб середня добова температура була не менше, ніж плюс 4, плюс 5 градусів. Чому також не обробляю препаратом брунька, хоча він в мене є, я його придбала і в минулому році ним користувалася, тому що він буде працювати тільки коли на вулиці стане більш тепліше. Ту обробку, яку я зараз зроблю на деревах бордоською сумішшю і ось цим препаратом на смородині, її буде достатньо на місяць. Потім вже буде досить тепло, і другий раз обробити сад вже наприкінці березня або на початку квітня ми зможемо тими препаратами, які працюють тільки при більш підвищених температурах. Принципи обрізки лохини я вже трішечки показувала, тобто окремо зупинятися зараз на ній не буду.
Червоної смородини ось так зараз виглядають бруньки. Бачите, їх можна обробляти більш таким міцним розчином бордоської суміші. А в чорної вже бруньки, ось, вони майже розкрилися, вже листочок видно. Тому для обробки чорної смородини я обрала саме чистий сад, щоб не попалити бруньки і не залишитись потім без врожаю. Смородини в мене дуже багато, ще потрібно на ній зробити прибирання і буду проводити обробку. Третя робота, яку можна зараз виконувати в своєму садочку, це щеплення дерев. Одне дерево в нашому саду є, яке ми разом з чоловіком саме прищепили. Це в нас була вишня, але досить погана, така дрібна, мілка вишня. Ми прищепили на неї окремі 4 гілки, навіть 5 гілок. І всі вони прижилися. І тепер у нас на одному дереві, на одному основному стовбурі 5 різних дерев, 5 різних гілочок. Тому що ми, заради експерименту, це, мабуть, десь років 5-6 тому, прищепили і черешню, вишню шпанку, вишню черешню. Вона така і по смаку як черешня, і як вишня. І досить непогано все прижилося, на наступний рік воно вже плодоносило. Також були в нас і не дуже вдалі спроби. Ми хотіли прищепити на яблуню, і яблуню, і грушу, нічого в нас не вийшло. І також хотіли на сливу, на абрикосу ось такі прищепити культури. Але в сестри в них вийшло. Вони на сливу прищепили абрикосу. Я буду додавати вам фото, щоб ви розуміли, про що я кажу. Є різні способи щеплення. Дуже зупинятися на цьому не буду, тому що ми не такі великі спеціалісти в цьому, але також в цьому році хочемо ще разом з чоловіком прищепити на персика. У нас є персик, такий він досить розлогий, гілки не дуже гарні, ми хочемо їх зрізати і прищепити також на нього персик інший є у нас, дуже смачний, дуже гарний. Буду вам показувати, якщо вам цікаво, але це не буде таким якимось уроком, тому що ми в цьому, я ж кажу, ми не спеціалісти. Спробуємо, получиться, значить получиться, ні, значить відросте і буде персик той, який в нас там завжди був. Або приберемо і нове дерево посадимо. Ось у сестри також так получилось. Вони кілька спроб робили, не получалось, а потім зробили і получилось. І в них зараз на сливі була досить погана слива, дрібна, не смачна, і вони прищепили дуже гарну, таку велику, смачну жовту абрикосу. Ось те дерево, на якому ми разом з чоловіком робили прищепи. Ось дивіться, їх дуже гарно видно. Ось одна. Це, мені здається, робиться під кору. Тобто чоловік зрізав ось так гілку і такі чубуки вставляв кілька штук, якщо я вірно пам'ятаю.
Але я ж кажу, ви на мене не орієнтуйтесь в цьому. Ми не спеціалісти, просто ось так спробували зробити, і нам вдалося, получилось. Друга гілка – це зовсім інша деревина. Ось це черешня, якщо я не помиляюсь, так. А ось та перша, ось вона, то вишня черешня. Це шпанка прищеплена, бачите? Ось щеплення, дуже гарно видно. І ось там. Тобто кожна гілка у нас це гілка іншого дерева. Цю зсередини потрібно вирізати, тому що, ну, всередину вона йде, вона тут не потрібна. Прижилися всі. Лакі займається своїми справами, ганяє горобців обов'язково. А ось тут в мене залишились гілочки, і навіть залишилась ізолента, бачите, це ми робили, хотіли прищепити яблуні, і то яблуня, і то яблуня. Жодної прищепи не вийшло. Не знаю, чи не той час обрали для прищеплення саме яблунь. Ну, спробували, не вийшло, і росте просто яблуня та, яка є, ще її не обрізали. Що для щеплення ми використовуємо дерева одного сімейства. Тобто, якщо ви щеплюєте яблуню, це до неї можна прищепити грушу або айву. Якщо берете слива, персик, абрикос, їх між собою можна поєднати. Якщо розмовляти про вишню, то це може бути також прищеплення або вишня, або черешня. Наступна четверта робота – це ближче до кінця березня, коли вже стане більш тепло, це підживлення. Навесні я підживлюю все мінеральним добривом, ну, тобто весь свій сад, всі квітники, троянди, газон обов'язково. Але це буде коли трішечки тепліше. Зараз немає сенсу розкладати навіть мінеральні добрива, вони ще не спрацюють, тому що ґрунт замерзлий, вони навіть не дістануться корінців рослини, і корінці не зможуть навіть їх поглинути, тому що ще холодно і вони ще не почали працювати, ще вони сплять, можна так сказати. Так і на смородині. Ну, під смородину я додаю, нагадаю вам, і мінеральне добрива, і також додаю компост. Буду в цьому році розбирати компост завжди під смородину. Якщо багато у мене компосту, і під кожен кущ троянд, під кожен кущ волотистої гортензії я можу додати, ну, під гортензію менше, а під смородину, під троянди по цілому відру компосту додаю. Наступна важлива робота – це вже робота стосується вже наших квітів, саме великолисткової гортензії. Якщо ви її вкривали, я, бачите, вкривала різними способами для того, щоб подивитися потім, який найкращий. Якщо вкрита вона у вас просто лапником, то нічого не потрібно робити, а якщо вкрита ось так дуже сильно, як в мене, це потрібно зробити продухи, так сказати. Тобто я ось прибрала камінець, який прижимав до землі і повністю закривав всередині великолисткову гортензію і її утеплювач, і ось так відкриваю, щоб трішечки-трішечки туди заходило повітря, для того, щоб гортензія адаптувалася до більш прохолодного повітря і взагалі до такого вітряного. Якщо буде дуже сильний мороз, будуть прогнозувати, я назад, мабуть, поставлю цеглинку, а поки що ось так буде туди потрапляти повітря, і вона поступово після такого законсервування, можна так сказати, на зиму почне вже пристосовуватись до зовнішнього середовища. І ще одна важлива робота – це обрізка злакових декоративних трав. Чому потрібно обрізати їх саме зараз? Тому що є трави, і які трішки раніше прокидаються, є які трішки пізніше прокидаються, але всі вони починають рости не з зовнішнього краю куща, не звідси, а з центру куща. І щоб потім ви не зрізали молоде зелене листячко, яке вже пішло наростати, потрібно цю обрізку зробити досить рано. Ось таким чином зрізаємо досить низько, і зелене листячко ось звідси піде, з самого центру куща. Ще одна робота, яку проводимо навесні, це обрізка кущів. Кущів, які квітнуть і мають більш яскраве насичене листя на пагонах нового сезону, тобто цього року. Це пухироплідник, він має жовтий або темно-червоний бордовий колір. Це також спірея. <clears throat> Є в моєму садочку Little Princess, вона варієгатна, і це варієгатність більш яскрава, більш насичена на молодих пагонах. Також обрізаємо волотисті гортензії, якщо ви не обрізали восени, також обрізаємо троянди, якщо не обрізали восени. Але про троянди я хочу зняти окреме відео, як обрізаю, як формую. Але троянди кущові, ґрунтопокривні, тому що витки троянди я обрізала восени і вам це відео показувала. Ще що робимо на трояндах, також буду розказувати в тому відео. Також обрізаємо барбарис, також обрізаємо кизильник, тобто всі кущі, які краще виглядають, коли їх зрізати навесні. Ось так виглядає в мене спірея. Окрім того, що ми обрізаємо, вкорочуємо ось так молодий приріст того року. По-перше, я хочу ще сказати, що обрізаю за рік кілька разів. Ось бачите, Ось тут є зріз, видно, потім ось тут є зріз, і ось я зараз зрізаю. Коли вона починає квітнути, ну, мені її квіточки не цікаві. Вона більш цікава, коли в неї яскраво насичене жовте бордове листя. Тому я намагаюся її зрізати кілька разів. Ну і окрім того, що прибираємо довжину, ще можна прибрати деякі засохлі, пошкоджені гілки і просто ті гілочки, які загущують кущ, якщо ви так вважаєте. Але мені здається, саме ця спірея, коли вона більш густа, вона краще виглядає, тому що, виходить, вона формується такою рівномірною гарною кулькою. І зрізати намагаюся коротше, тому що вона відросте. Залишаю від землі десь сантиметрів 15, ну десь ось таку десь довжину, сантиметрів 15, ось бачите? Ось і все. І тепер вона такою рівненькою кулькою буде в мене наростати і виглядати буде дуже цікаво, яскраво і різнокольорово. А вже ж ці обрізані гілочки можна спробувати вкорінити. Як завжди, беремо гілочку, відриваємо таким різким рухом, щоб з'явилася ось така п'яточка. І я так думаю, що можна або в теплицю, або можна взагалі відкритий ґрунт тут навколо кущика поставити. Я думаю, вона непогано вкоріниться. Ось бачите, яка п'яточка. Можна додатково ще її занурити у кореневін. Хоча й ділиться спірея дуже легко. Просто викопую кущ, розділяю на частини і розсаджую. Наростає новий кущ дуже швидко і дуже непогано. Ось і всі роботи, про які я вам хотіла нагадати на початку березня. Дякую, що зайшли на мій канал. Вітаю вас зі святом весни. Будемо сподіватися, що скоро вже буде сонячно, тепло і радісно. Миру, перемоги якнайшвидшої і всього найкращого.